Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я буду маринувати кабачки найсмачнішим рецептом. Цей рецепт провірений також годами. Я все вам показую те, що ми вже давно-давно готуємо. Так. Зараз кабачків масово, і це, напевно, рецепт з того категорії, де саме дешевше. Мої всі полюбляють кабачки. Я не дуже закатані кабачки люблю, але цей варіант мені дуже-дуже підходить. Дуже подобається. Так що беремо кабачки і починаємо готувати. Насамперед, нам потрібно два кілограми кабачків молоденьких. У мене тут кіло дев'ятсот і ще цей кабачок, виходить дві двісті. Беріть кіло вісімсот, два кіла. Обрізаємо цю частину і цю частину. І зараз будемо кришити. Рецептів з кабачків дуже багато, тому що це дуже швидко, дуже економно, дешево. І взагалі, знаєте, кабачки, якщо є літом, то і голодний не будеш. Багато рецептів я всяких є з кабачків, так що вони ситні. Нарізаємо приблизно отакими дольками. Все, що вам не подобається на кабачках, можете обрізати. Цей рецепт ви можете зробити три банки, як я зараз готую. Так? І просто через тиждень відкрити і попробувати, чи вам подобається, чи варто це робити. Можна тако кришити, як я це завжди роблю. А можна отаку. Я вам розказую рецепт на три банки літрових. Можете робити в трьохлітрову банку зразу, не прогадаєте.
Саме головне, нічого в цій рецептурі не мінять. Тоді буде смачно. Я показую, як я готую, а якщо ви поміняли щось, щось замінили, щось убрали, щось додали, це вже не той рецепт. Все чорненьке убираю, навіть якщо побите. Якщо ви придержуєтеся рецептури, тоді буде дуже-дуже смачно. На моєму каналі є декілька рецептів закатки з кабачків. Я роблю по-сільськи, з того, що є, дешево і смачно. Роблю це не на публіку, не на камеру, а просто ділюся з вами рецептами моїми. Від того, скільки у вас кабачків піде, залежить, наскільки ви втрамбуєте. Я отакі, що в мене відрізаються, я убираю. Приблизно кіло вісімсот, два кіла надо кабачків. Оставляємо в сторону. Беремо наші банки. Я буду робити це у літрові. І зараз накладаємо. В мене укроп отакий. Ви можете брати пучку, можете брати так само, як я. Сюди положу такий. Сюди положу такий. І ще побриваю трішки такого. Можете, це можна замінити. Ілі просто укропом, а не цвітом. Або петрушкою. Також буде дуже смачно. Тепер у кожну банку потрібно по три зубочка чесника положити. В мене такий. Ось, бачите, чималий, а це такий кругленький, головка кругленька маленька.
Сюди я положу два. Один зубок і така кругленька. Потім беремо перець горошок і кидаємо в кожну баночку по двадцять штук приблизно. Ну, не будете ж ви считати, отакого я кидаю. Два. Ну, я кидаю пучку. Хто любить гостреньке, додавайте в кожну баночку по колечку, такого десь на пів сантиметра, перця чилі або сухого. Я добавлю сухого. Отак, це приблизно половина, менше половина чайної ложки. В оцю не буду додавати. В дві добавила, в третю додавати не буду. Все, ми більше нічого не додаємо зараз. Складаємо наші кабачки. Щоб вони плотніше ложилися, не просто кидайте їх так, а складайте пірамідкою. Не бійтеся своїми руками в банку поправлять. Це ви робите для себе, для своєї сім'ї. Попробуйте приготувати мої рецепти, потім напишете в коментарях ваш отзыв. Не боїмося його плотненько складати. Коли ви будете заливати його кип'ятком, воно присяде ще. Так що уплотняємо, уплотняємо. Через тижня полтора-два можна взяти попробувати. Ну, я готую собі, своїм близьким і вам раджу. Коли плотненько наклали, ставимо воду, щоб був кип'яток. І прямо кип'ятком, тільки з огня і з чайника закипіло, і зразу заливаємо наші баночки. Коли зальєте, накриваємо кришками. Отак, поки в мене закипить вода, я накриваю кришками, щоб туди нічого не попало.
Залили наші баночки. Баночки залиті повинні бути по саму кришечку, щоб жоден кабачок, жоден кусочок не сторчав. Бачите, вони плавають аж. Дві банки я додавала перець, в одну не додавала. А гостреньке буде все. Тепер закутуємо наші баночки. Я закутую такого прямо тут. Хорошо вплотняємо. І так залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Ну ось я вже перший раз злила, другий раз нагріла, залила, і цього другий раз зливаю. В мене є така чарівна кришечка, я її просто обожнюю. Зливаємо. І вже відчуваємо запах смачний. Ледве не забула. Потрібно в кожну баночку додати по лавровому листочку, це обов'язково. Ну, краще пізно, чим ніколи. І зараз із цієї юшки, з цієї, що зливаємо, будемо робити розсол. Я роз'єдную такого один лавровий листочок на одну банку. І сюди. Наскільки ми плотно трамбували, вони все одно трошки осіли. І все. Для розсолу нам потрібен півтори літри води. Це якраз ця вода, що ми злили. Сіль сімдесят грам додаємо у цей, рос... у цей розсол. Крупна сіль кам'яна. Додаємо у цю рідину. Потім додаємо уксус сто дев'яносто грам, міліграм.
Уксус обичний столовий дев'ятипроцентний. Добавляємо у наш розсол сто дев'яносто міліграмів. Тепер наш розсол ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння. Ну і, звичайно, додаємо цукор сто дев'яносто міліграмів. Господи, сто дев'яносто грам. Ждемо, коли закипить, і заливаємо цим кип'ятком, цим розсолом. Залили розсолом наші баночки. Баночки повинні бути залиті повні, не по Марусин поясок, а повні. Майже під саму кришку. І закатуємо. Коли закатали, вкутуємо тепло і оставляємо на декілька годин до повного вихолодження. Я залишаю це на ніч, у мене така курточка-виручалочка. Так, я в ній замотую всі свої закатки. І будемо зараз укутувати до, пов... до повного вихолодження. Ну, ось кабачки вже готові. Вони дуже смачні, хрусткі. Зараз покажу ближче. Колір вже змінився. Готуйте з задоволенням, не пошкодуєте. Через тиждень-два можна відкрити баночку і скуштувати. Якщо сподобається, і ще закатати. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі всім бувайте!